Бадьорого ранку, Україно! Прокидайтеся скоріше, адже новини з боліт вже розкочегарилися. І просто зараз ми будемо з вами обговорювати останні трешові події, які відбулися на Russian Federation. Якийсь черговий путінський освободитель, тере СВОшник, тере колишній зек, вирішив понити на камеру через люту несправедливість у цьому бурхливому світі. Мовляв, де мої 3 мільйона рублів, які мені обіцяла держава, якщо я піду на так зване СВО і мало там не хекнусь?
За що я воював? Так, я отримав помилування, але тим не менш, чому так дурять? Ну чому?
Ну, відповідь, як на нас, тут очевидна.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
Нехай скаже дякую, що живим залишився, бо міг би на себе приміряти останні траурні тренди. Це не прикол, там таке є. На болотах реально провели виставку під назвою «Столиця російської смерті», де показали, які у них є там елегантні гроби та траурні вінки. Все для вас, росіянушки. Пам'ятаєте, ми вам розповідали про чуваків з Росії, які стирили з магазину 25 пачок вершкового масла. Ми ще думали, що вони з нього замок робити будуть. Так от, до вашої уваги продовження серіалу «Вкради масло, якщо зможеш». У Рашці там, походу, воно тепер виступає зараз за цінністю як чорна ікра або нафта. І після здорожчання його почали красти просто у міжгалактичних масштабах. Місто Єкатеринбург, магазин Кіровський. Масло продають тільки у захисних чохлах. Чи врятують це російські магазини від масового грабунку вершкового масла з полиць? Відповідь у наступному відео. Та цього разу грабіжники у Єкатеринбурзі вирішили не обмежуватися і винесли з магазину все масло, яке там було. А для чого? Ну, напевно, аби барижити ним. Як нам підказав штучний інтелект.
Я заради масла готова на все. Навіть готова на крадіжку.
Але якщо думаєте, що росіяни обмежуються тільки вершковим маслом, нічого подібного. У Волгограді троє росіян, наприклад, вкрали із магазину секс-іграшку.
А це часом не ті, що масло вкрали? Тим часом, поки у російських супермаркетах ведуть боротьбу з масляними злодіями, асортимент продуктів на їхніх полицях продовжує дивувати. Видно, імпортозаміщення там перейшло на новий рівень, і тепер салати там продаються із сюрпризами. Така маленька. Її треба на волю випустити. А можна поцілувати, як у тій казці. Може, на принца перетвориться. Ну, а це ми просто хочемо залишити тут. Інноваційні технології на Росії переплюнули вже все у нашій сонячній системі. Куди там загніваючому заходу, коли у росіян є?
Срачелі мої не стали користуватися попитом, так як я думав. Думав на них бізнес робити. Думав, до мене будуть приходити звідусюди, але ні. Закриваю бізнес і буду це діло розбирати.
Одні запускають супутники у космос, а запоребриковські роблять ось це. Як тобі таке, Ілон Маск? Це були новини з боліт, не перемикайте.